От тут будуть робити територію для маломобільних груп. Це перехрестя Червонохрестівської, Червонохрестівської та Грушевського. А цей будинок за адресою Грушевського два, тут якийсь корпус е- цього Донецького університету. І от бачите, тут стоїть купа всього, щоб зробити. Е, блін, забув це слово зараз, вибачте. Ну, щоб маломобільні групи людей, там люди з інвалідністю, могли переміщатися цим пространством без бар'єрів. Інклюзивність, вибачте, ось, бачите. Ось з цієї сторони теж щось роблять. На це з бюджету йде більше десяти мільйонів гривень. Ось таке. Ось бачите, тут якийсь тракторець стоїть. Мабуть, теж роблять якийсь безбар... без... безбар'єрний інклюзивний простір, на який йде купа грошей з бюджету. Тут вон стовпчики прибрали, тут щось викочили, якісь пліточка, ось там щось зам'яли. Ну і вежі. Горить кілька ліхтарів. Так що ось ці місця. Блін, я навіть хочу підсвітити, але я думаю, що якісь поліціянти прибіжуть, якщо я буду все це знімати. Скажуть, що я російські агенти, мене розстріляють. Але я цього не хочу, тому не буду цього робити.